Всім здарова! Сучасній людині для нормального існування потрібно лише чотири речі, а саме поїсти, попити, поспати і, звісно, депнуть в казіч. Але для всіх цих пунктів людині потрібна одна річ – це гроші. Гроші – це та штука, яка закриває дійсно безліч потреб в нашому житті, а саме тому всі люди хочуть їх заробити різними методами. В цьому відео ми з вами розберемось, які в Україні найпопулярніші міста роботи і, звісно, найкрінжовіші. Почнемо, напевно, одного з найбажаніших місць роботи в нашій країні. Це, звісно, айтішник, да і айтішний черв'ячок. Безліч людей впевнені, що айтішники – це поціловані Богом люди, які заробляють мільярди денег і ні в чому собі не відмовляють. Працюють лише три години в день, але миються лише раз на тиждень. І то, якщо це якийсь мітинг в Zoom, треба підготуватись до нього. Але, на жаль, все перераховано це міфи, окрім останнього пункту, звісно. Можливо, ще з часів, коли в кожного школяра був щоденник Тігруля, і слово айтішник уявлялося не ось так, а ось так, то це й було правдою, але, на жаль, зараз це зовсім не так. Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році бахнув ковід, всі раптом вирішили стати айтішниками. Тому що ну це ж звучить як дійсно мрія. Сидиш собі пару годин в день, що то за цим ноутом клацаєш, якщо хочеш береш його, їдеш кудись, там працюєш і взагалі ні в чому собі не відмовляєш. Всі люди раптом вирішили, що треба проходити курс оцих фронтендів, тестувальників, покупати собі ноутбук, MacBook і йти заробляти дохуя грошей і при цьому нічого не робити. І це призвело до того, що айтішників в світі зараз настільки багато, що всі вони б'ються з індусами на фріланс-біржах за замовлення на тридцять доларів, і то, до якого прилетить ще триста сорок правок, і по ітогу, можливо, тобі ці гроші навіть і не заплатять. І якщо весь світ, і українці в тому ж числі, беруть за свою роботу, ну, доларовий еквівалент, можливо, євро, то індуси беруть за це, ну, типа, лак, блядь, для волосся, я не знаю, там, коров. А саме тому тепер у середньостатистичного бариста або офіціанта в якомусь кафе є диплом про закінчення курсів айтішної індустрії. До речі, щодо барист. У сталих айтішників є такий прикол, що вони дуже полюбляють працювати в кав'ярнях третьої хвилі. В них це наче в заводських налаштуваннях. Клацать по клавіатурі під матча лате, які замовили ще три години тому. Що ж можна сказати про айтішників? Ну, ребята, респектую вам, ви молодці, красавчики, якщо ви знайшли собі роботу, звісно. Якщо ви не знайшли роботу і досі сидите, хіба що собі портфоліо вже третій рік поспіль, то що, ставлю вам десять з десяти вашій роботі, бо, ну, типа, чуть-чуть шкода вас. Наступна професія, яку ми з вами розглянемо, це, можливо, не зовсім прям професія, але загалом дуже багато українців цим займаються. Ну і це, звісно, офісники, а саме працівники брачних агентств, да, якщо їх можна так назвати, там звонілок у цих холодні, гарячі дзвоночки. Коротше кажучи, Дніпровський ФОП. Якщо у суспільства є думка, що айтішники дуже дохуя заробляють, то офісники дохуя заробляють лише на вакансіях на ворк юа і на співбесідах з ейч ар, да, з їх слів, коли вони розповідають, що людей тут точно не найобують. І взагалі це не в'їбаться яка крута фінансова компанія, яка чомусь шукає собі клієнтів дрочерів. Хоча заради справедливості дійсно існують офісники, які заробляють ну дуже багато. Відрізнити їх від офісників рангом ніже, да, так би мовити, можна по кількості одягу фірми Guess, вот это Hugo Boss і так далі. До речі, з приводу одягу, офісники дійсно витрачають ну дуже великі кошти саме на одяг, майже всі, оскільки їм більше тупо не залишається на що їх витрачати. Вони працюють сім днів на тиждень, бо план треба закривати, іначе старшой вивезить в ліс, да, і закопає, поламає ноги нахуй. І робота в офісі, можливо, дійсно була б прибутковою для звичайного роботяги, якби не штраф. Оскільки там виховуються молоді волки і волкеси з Уолл-стріт, все там фіксується по дуже жорстким і точним правилам. Запізнився на хвилину – на штраф. Не прийшов працювати в суботу – получи, сука. Зовут Віталік – мінус п'ятсот гривень нахуй. Коротше, роботка офісником – це зло, друзі, не рекомендую вам, ставлю особисто моя оцінка цій роботі два з десяти. Не відходячи далеко від офісників, також пропоную розглянути таку штуку, як темщики, бо це наче і ніхуя і не робота, але все ж таки люди там деякі на цьому щось заробляють. Багато схожого у темщиків з офісниками, зазвичай це навіть поєднання двох професій в одній людині, але якщо людина займається тільки різними темками, то її можна спокійно і точно назвати безробітньою. Якщо айтішники пишуть коди, офісники найобують людей, то темщики займаються, ну, хуй зна чим вообще. Вони то в крипту вкладають якісь гроші, які незрозуміло звідки в них беруться, то трафіки там щось льють або просто в товарки промишляють. Але все одно по ітогу офісник все одно приходить до своїх кінтів і просить в них п'ятсот гривень в долг долгануть, поки монеточка не стрельне, або просто йде працювати знову ж таки в ті самі офіси. Більш детально про темщиків я розповідав у своєму цьому відосі, тож якщо вам цікаво, можете клацнути і подивитись. А поки йдемо далі. Роботі темщика я навіть оцінку не буду ставити, бо це піздець залупа йобана. Пошли нахуй. Що ж, наступний пласт суспільства і робота – це працівники в сфері обслуговування, саме баристи, офіціанти, продавці-консультанти і так далі. Через цю сферу пройшли, мабуть, дев'яносто відсотків людей. Зазвичай в період цієї роботи люди отримують перший досвід щирої ненависті до всіх людей. Оскільки як відвідувача магазину дуже зайобує цей долбойоб-консультант, який ходить постійно за тобою і дивиться, що ти там обираєш, так само і консультанта задалбує чувак, який ходить вже півгодини по магазину, щось все міряє, але по ітогу ніхуя не купляє. Люди в сфері обслуговування здебільшого заробляють саме з відсотку продажу, а це створює в колективі своєрідні голодні ігри. Кожен колега або колежанка і винюхує, чи є в покупця гроші, як тільки він вступив в магазин. Коротше, ці люди справляються набагато краще, ніж будь-яка податкова служба. Ну і звісно, це робиться для того, щоб підійти до нього першим, забити свою чергу І отримати свої відсотки від продажу або чайові. В свою чергу баристи і тим паче бармени дуже часто попадають в дуже нецікаві діалоги з відвідувачами закладу. Але заради того, щоб якийсь бухой алкаш залишив їм там двадцять гривень на чай, вони вислуговують їх, слухають, підтримують, можливо. І це заради того, щоб просто заробити оту копієчку. Тож, люди, поважайте, будь ласка, людей в сфері обслуговування, тому що вони хочуть заробляти гроші так само, як і ви. Вони звичайні люди. І є одна річ, яка дійсно об'єднує всю сферу обслуговування, яку всі вони ненавидять. А саме, коли відвідувачі кличуть працівників або магазину, або будь-якого закладу отак нахуй. Друзі, якщо ви теж так робите, то запам'ятайте, працівники в сфері обслуговування не той тер'єри, блядь, вони не пси, не собаки, вони мають свої імена, їх можна просто покликати або подивитися, підняти ручку, і цього вистачить. Що ж можу сказати, ставлю у цій сфері п'ять з десяти, оскільки дуже багато стресу, не дуже багато грошей, але все ж таки досвід, який ви отримаєте в цій сфері, він дійсно безцінний. Наступна професія, яку ми з вами зараз розберемо, це так по-молодіжному зараз називається інфлюенсери. Це різні там психологи, ментори, соціальні якісь тренера, коротше, повні дебіли. По суті, це ті ж самі безробітні люди, які заробляють гроші своїм контентом в соціальних мережах, але це не простий контент, він дуже провокативний і насправді не завжди дуже добре впливає на аудиторію. Головною метою цих людей є вливання гамна в голови своєї аудиторії, нав'язуючи різні ідеології, власні думки, які абсолютно нічим не підкріплені і просто видумані на ходу. Інфлюєнсери дуже часто налаштовують свою аудиторію проти когось або чогось. В останній час найпопулярніше це, звісно, битва між чоловіками і жінками. Одні долбойоби надивляться цього, блядь, Арсена Хуйсосяна, потім розповідають своїм чувачкам в інстаграмах, що треба жінок, значить, піздіть, прив'язувати їх до батареї, щоб вони готували тобі хавать кожен день, бо це жінка, вона отримує з цього свою силу. І так само жіночі інфлюєнсерки розповідають своїй аудиторії, що всі мужики козли, долбойоби, вообще їх надо ногами бить, кожен з них повинен тобі, він, він зобов'язаний купити тобі бі ем ве, Мерседес і взагалі любити тебе все життя, навіть якщо він тебе не знає. Навіть ноги повинен тобі облизувати кожен божий день. Остання, до речі, нормальна штука, рекомендую. Головна мета кожного інфлюєнсера – це розкрутитись до того рівня, коли до тебе на рекламу почнуть заходити різні казіно, ті там ставки і все. Після цього ти можеш забивати абсолютно хуй на контент, хоча в цілому і до цього не то, щоб над ним дуже старалися, і просто заробляти кошти з підписників, які будуть ходити твою цю реферальну ссылку нажимати, щоб депнуть в казіч. Бо середньостатистично у інфлюєнсерів не дуже свідома аудиторія, і будь-що, що скаже їх месія, вони або куплять, або просто зроблять. Якщо декілька років тому в інфопросторі таких людей було ну буквально там три-чотири штуки, то зараз, гортаючи ленту в Тіктоці або в Інстаграмі, там буквально кожне друге відео з якимось долбойобом, який розповідає тобі, як правильно відкривати свої чакри там на грошовий потік і повну, коротше, ту дроч. До речі, Тут про інфлюєнсерів є дуже цікавий факт. Чи знали ви, що тато і мама середньостатистичного інфлюєнсера одночасно є один одному ще й брат і сестра? А саме тому моя оцінка цій роботі і категорії людей це чотири і сім. Якщо ви хочете почути щось більш детальніше про цю історію взагалі інфлюєнсерську, пишіть в коментарі, якщо надо, зроблю, йолки-палки. Ідемо далі, а точніше їдемо, бо наступна наша категорія працівників роботу це кур'єрчики. Да, кур'єри, люди, які ми зустрічаємо кожен день. Кур'єри — це, знаєте, такі сучасні ковбої, але замість лошаді в них оцей мопед, і замість жетончика це жовтий рюкзак. Кур'єра можна побачити в будь-який час. Це може бути злива, може бути сніг, може бути дуже сильна спека, але в них є головна мета і ціль – приїхати до тебе і віддати твої вонючі, блядь, рол Філадельфія по скидці, поки ти сидиш вдома, гортаєш оці смски і пишеш в підтримку, типа, блядь, сука, я вже дві години чекаю, приїдь, пожалуйста, приїдьте, я вже кушать хочу, я вас удалю нахуй з друзей, будь ласка. А в цей час кур'єр хуярить ті педалі вже двадцять хвилин, він встиг зненавидіти тебе, твою сім'ю, весь японський народ за те, що вони ті суші придумали, блін. І це навіть не найбільший страх кур'єра, оскільки його головний ворог – це, звісно, ліфт. Оскільки замовник дуже часто може замовити двадцять, блядь, літрів Моршинської на двадцятий етаж, і треба пішки підніматись, качати ноги, і можна тромби нахуй собі оторвати. Але навіть при цьому кур'єри – це дуже невибагливі люди, оскільки для них гарно день прийшов, це коли рандомна собака не кинулась гавкать на його ровер, коли почула там запах піци або шаурми той саме. Загалом у суспільстві є така думка, що кур'єри – це, ну, скажімо так, не дуже фінансово, коротше, блядь, бомжи. І насправді я теж так думав, але до того моменту, поки мені в Ютубі, в Тіктоці не стали попадатися відоси, де різні блогери на день ставали кур'єрами, розвозили замовлення і взагалі спілкувалися з іншими кур'єрами. Я, звісно, як абсолютно кожен поважаючий себе чоловік, подивився всі такі відоси. Яким було моє здивування, коли я побачив, що дійсно існують немала кількість кур'єрів, які заробляють там більше косаря доларів на місяць. Це, звісно, Київ, там, можливо, якісь ще великі міста, але тим не менш, ну, це все одно доволі ніхуйово, що для роботи кур'єром для мене взагалі особисто не дуже і мечиться. І це ще один доказ того, що маючи телефон, ноги, інтернет, можна заробляти собі копієчку, замість того, щоб бомжувати на вулиці і нить, що в тебе нічого, блін, не вийде, ти лох вонючий. Тож, люди, замість того, щоб скаржитись, що ваше життя гамно і вам його іспоганили, працюйте, і все у вас буде дуже гарно і хорошо. А саме тому я ставлю кур'єру, кур'єрському колективу сім з десяти, моя оцінка цій роботі. Ну і наостанок хочеться поговорити не зовсім про роботу в типовому розумінні цього слова, але тим не менш все одно це дуже важка праця.
А саме це військові та військовослужбовці, люди, які займаються тим, що боронять нашу країну, і це, звісно, наразі найважча і найважливіша робота в нашій країні. Без них, звісно, не було б можливості працювати на тих роботах, які я перелічив сьогодні в цьому відео. Можливо, якщо в випадку з офісниками це, можливо, чуть-чуть хуйово, але тим не менше, все одно хочеться їм подякувати за те, що вони дійсно займаються дуже важливою справою. Тож пропоную вам допомогти нашим військовим, а саме ось баночка, там збираються на потреби наших військових. Долучайтесь, будь ласка, це дуже важливо. Ну і на цьому це все. Це була така невелика частка того, що дійсно зараз актуально і популярно в Україні. Не все я оглянув. Якщо ви хочете ще другу частину, то пишіть в коментарі, оскільки цей відос я зробив, тому що колись був такий відгук невеличкий про от айтішника. От, я коментарі всі читаю, бо в мене їх, блядь, три штуки. Тож, будь ласка, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім покеда. Вот сейчас.